Ну що ж, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І знаєте що? Сьогодні ми проведемо цей день разом. Надіюся, вам буде цікаво провести його зі мною. А зараз я буду збиратися. Сьогодні я домовилася піти зі своїми дівчатами в крутий заклад в Києві. Зараз ми будемо збиратися, я зроблю макіяж разом з вами, і ви побачите, якими продуктами я користуюся в житті. Після цього я, до речі, піду на догляд за волоссям, вам все покажу і все розкажу, тому зачіска в мене така, знаєте, не супер-мега-вау, але вже ще є. Так, я відразу буду наносити ось такий тональний крем. Це тональний крем від Bogenia. Боже, як він мені сподобався, чесно, я ще той любитель гарних баночок, і коли я знаю, що це коштує дуже мало, в мене виникають величезні сумніви і підозри, але це щось таке красиве. Ну просто він настільки гарно лежить на шкірі. Я коли його тестувала, я взагалі була в шоці. Я просто вирішила походити з ним трішечки подовше і подивитися, як це буде виглядати. І це виглядало так красиво, він так гарно носився. Просто вам не передать і не розказати. Так, в мене шарудить моє кілечко одне об одне. Якщо зараз буде шумно, я його заберу, бо відчуваю цей звук, і зараз він точно запишеться на мікрофон. Так, все розтушовую. Він, знаєте, з таким середнім перекриттям, дуже красиво виглядає, нічого абсолютно не підкреслює, нікуди не провалюється, виглядає так, як він тут написано, вельвет, так він і бархатно виглядає на шкірі. Я навіть не знаю, як це описати, ну реально неймовірно красиво. Я сказати, що я задоволена, це взагалі нічого не сказати, тому якщо ви шукаєте собі тональний крем, я вам однозначно можу його радити. В мене в 300-му відтінку, і він світлий, він якраз мені на той момент, коли я абсолютно без автозасмаги, і то мені хочеться чуть-чуть більше якоїсь засмаги додати. Так, в мене тут виліз прищ, я навіть не хочу на нього дивитися, але вже що є, давайте зробимо вигляд, чого там немає. Тональний крем розподілився спонжиком, дуже легке покриття. Ну як легке, для мене це вже навіть щільне, я би сказала, але досить легко він все перекрив і реально, ну, дуже красиво. Сподобався мені неймовірно, у мене рідко таке буває, що я на наступний раз хочу взяти цей тональний крем, а не щось із того, що я люблю і постійно користуюся, я якась, знаєте, стабільна в продуктах, постійно одним і тим самим. Так, консилер Dior, я забула сказати, мій Project Pan і улюблений продукт. Так, підтушовую все спонжиком, хоча, знаєте, напевно, треба було краще пальчиком. Я люблю його спочатку пальчиком тушувати, тоді покриття таке, як я хочу.
Але раз уже ми почали спонжиком, так і закінчимо. Не знаю, що вам сказати. Я мало де зараз гуляю, мало що роблю, дуже багато працюю. І не хочу сказати, що давайте заб'ємо на все, якщо ви там хочете мені написати, що як, так. Але це така досить філософська тема. Я не забуваю, що в нас відбувається в країні. Так, наношу контур від Top Face. І стараюся, як тільки можу, підтримати Україну і це все, що відбувається. Але, знаєте, нам не потрібно і забувати про себе, бо коли тебе вже накривати депресія і кожен день все більше, а я реально працюю багато, ну немало. Так, пензлик візьму теж від Богенії. Ось такий, дуже він мені сподобався. І, знаєте, іноді потрібні ось ці моменти піти кудись з подругами, згадати минуле життя, відпочити, насолодитися моментом, бо коли як не зараз, коли як не зараз, хто знає, що буде завтра, хто знає, що буде через пару хвилин, і я вам скажу, теж не відкладайте, просто беріть і робіть, якщо у вас є якісь бажання або мотивація. Ну що ж, я оформила брівки олівчиком для брів від Catrice, випадково вимкнула камеру, і тут прийшла до мене моя красуня, моя сонечка, моя солоденька дівчинка. Хоче знову попасти в кадр. Давайте ми їй поставимо лайк, вона дуже старається і підтримує мамочку, як тільки може, моя зайка. Я її тут поки що відпущу, хай посидить біля мене. А ми приступимо до укладки брів. У мене ось такий гель від Hean. Чесно, це найкращий гель для брів, однозначно. Просто із того всього різноманіття, що я пробувала, це сама зручна щіточка, самий стійкий гель, і він укладає брівки так, як хочеться мені. Я вам його однозначно раджу, якщо ви ще собі не купили, у мене вже лежить про запас, так, щоб було. Колись я так купувала гель для брів від Lux Visage 24 години, якщо ви його знаєте, він досі у мене лежить один в запасі, але щось навіть і рука тепер уже до нього і не тягнеться. А Hean це найкраще, навіть краще за всі воски, за всі штуки, які тільки є. Звичайно, коли свіже ламінування, так взагалі супер шикарно, а так теж досить непогано і мені подобається. А так, далі ми припудримо обличчя ось такою пудрою від Hean. Дуже її люблю, Vision Smooth, так вона називається. В мене вона одна єдина, якщо чесно, така розсипчата, і я постійно нею користуюся. Не знаю, для чого краще купувати, вона повністю справляється із всіма своїми задачами, мене влаштовує на мільйон відсотків, мені не треба чогось там супер-мега-вау від пудри. Так, пензлик в мене з Notino.
І отак, от тут я погано струсила, рознесу все по обличчі. Так, ось тут я ще не розтушувала, я залишила, щоб підсохло на висипанні консилер, і його тут припудрю. І центральну частину лоба, периферію я сильно не припудрюю, лише можу пройтися там залишками на пензлику, ось так, просто щоб все це підфіксувати. Так, швиденько я припудрила, знаєте, в мене такі сухі губи, хочеться додати якогось бальзаму. У мене тут сильно нічого немає, я додам ось такий Diamonds, якийсь там, коротше, plumping типу від Catrice, чуть-чуть його додам, щоб зволожив нам губки. Користуюсь їм на щоденній основі як помадою, а зараз його просто додам як бальзам. В принципі, він повністю справляється зі своєю функцією, але ніякого plumping там точно немає. Ну що ж, ось такий макіяжик поки що виходить. Давайте ми вже приступимо до сухої корекції. Тут я достала рум'яна від Dior, ну ви зрозуміли мою любов до них. Це прекрасні рум'яна. Зараз ви побачите, як я їх нанесу і як вони відразу зроблять мене такою свіженькою. Саме головне, <laughs> не переборщіть, як я переборщила в минулому відео. Ось так трішечки наношу, відразу підтушовую, і красивий рум'янець просто забезпечений. Вони холодні, але вони такі, знаєте, ніби ви просто вийшли з мороза, ну такий свіжак, прекрасний, просто кайф. Я задоволена, от прямо таки дуже. І також наношу сюди на рухому повіку. Ось так. І на боковій поверхні лоба. Знаєте, я би вже так залишила би і пішла би, але якщо ми вже тут з вами збираємося, то треба чуть-чуть пояскравіше бути, так? Я тут притягнула багато продуктів, не знаю, що я з цього всього буду використовувати. Далі візьму ось такий хайлайтер від Bobbi Brown, відтінку Pink Glow. Класний хайлайтер, я також уже вам його показувала. Мені подобається, як він виглядає натурально і нічого абсолютно не підкреслює і вшліфовується якось в шкіру, він не лежить на поверхні, він просто як капля води виглядає. Не знаю навіть, як це пояснити і описати, але дуже красиво, просто неймовірно. Ось так вони дуже гармонічно виглядають з цими рум'янами. І я ще взяла сухий бронзер, але, знаєте, напевно, я не хочу його додавати. Мені вже і так подобається. Ми швиденько трішечки оформимо складочку ось такою палітрою від Physicians Formula. У мене у відтінку Nude, щось там Nude, не пам'ятаю що, тут уже не можу знайти. Класна палітра, досі нею користуюсь. Тут всього-навсього два матових, але, в принципі, мені більше і не потрібно. Мені повністю цього достатньо для такого мого стандартного макіяжу. Так, струшую і Закладаю складочку. Знаєте, більше я і не буду нічого додавати, лише трішечки рум'ян потім додам ще теж на складку. Мені подобається, коли так. Красивий такий пісочний відтінок, я би його назвала, дуже гарно і гармонічно виглядає. Тут підтушую все, що в мене скаталося, і саме такий світлий, два красивих відтіночка. Я от думаю, які я хочу. Ні, я хочу саме світлий, щоб було світленько, я додам на всю рухому повіку. Він, знаєте, не і так золотистий, я би хотіла би ще чогось світлішого. Я люблю, коли так досить світло все. Візьму ось такий скошений пензлик, наберу темно-коричневий і підвиділю війковий контур просто, і все, нічого такого, ніяких стрілок малювати не буду, просто постараюся в міжвійку промалювати лише тінями. Не хочу ніякого там супер затемнення, хочу максимально натурально. Класні ці тіні, мені дуже сподобалися, легко з ними працювати, пігментація, стійкість, все з ними прекрасно. Взагалі до них питань немає ніяких. Легко працювати, легко тушуються, красиві такі благородні відтіночки. Все ось так красиво виходить, і я візьму ще наш хайлайтер і його теж додам у внутрішній куточок. Ой, ви знаєте, я тут навіть плівочку не зірвала. Оце так я, звісно, бережу косметику, так не можу зараз її зірвати. Ну ладно, хай буде. Буду дивитися в це дзеркальце. І цього ж хайлайтера додам на внутрішній куточок і на центральну частину ось тут. Так. Знаєте, що мені хочеться трішечки також додати рум'ян у складочку. І я додам, мені ніби трішки не вистачає. Набрала на пензлик, яким наносила тіні, і хочеться тут додати такої розовинки. Ось так. Не супер яскраво, але красиво відразу стає, так? І я візьму свою улюблену туш, я вже вам про неї 100 мільйон разів говорила, взагалі в житті не фарбую вії. А це Maybelline Lash Sensational у відтінку Burgundy Brown. Коричневий натуральніший відтінок, дуже красивий. І ось так ним промалюю війки. Постараюся не зробити щось супер таке Яскраве, а максимально нюдово. Моє ламінування вже практично зникло, взагалі не сприймаю себе з віями, так уже звикла без них, і складно вже було профарбувати. Якась одна волосинка стерчить, а одна не стерчить. Так, і я тут себе замастила, ще залишу, щоб висохло. Не знаю, як з віями йти нафарбованими, взагалі в житті так до них не звикла. Стру бальзам. Зараз я закінчу з макіяжем губ і тоді вирішу, чи мені потрібен додатково бронзер, чи залишимося без нього. Так, я візьму ось такий олівчик для губ від Top Face у відтінку 01. Шикарний олівець, дуже вам його раджу. Фортна формула, просто неймовірна. Ну що ж, ось такий контур губ у нас виходить. І в центр я додам помадку від MAC відтінку Фо. Так, відтінок Фо. Просто неймовірно. От так він виглядає. І знаєте що, мені хочеться вже додати трішечки бронзера, але давайте я спочатку стру ось це, що в мене тут засохло. І візьму трішечки, я тут дістала ось такий бронзер Balm Desert називається. Не знаю, чи він буде мені сюди підходити, чомусь я за ним засумувала, люблю його дуже, це моя друга упаковочка. Ну, давайте, раз я його дістала, ми його і нанесемо. Набираю на такий пензлик, струшую все лишнє. І ну і що ж, ось такий швиденький макіяжик в мене виходить в результаті. На цьому ми будемо з вами прощатися. Я буду збиратися в цей день і обов'язково беру вас з собою, покажу, як я його проведу. Ну що ж, на вулиці погодка не найкраща. Так виглядає мій макіяж на світлі, на тон, просто неймовірно красивий. Це все, що я можу сказати. Я в капюшоні. Так, сьогодні в мене такий вигляд. Іду, тішуся сніжочком, не знаю, коли вийде це відео, що ви будете бачити. Може, тоді вже буде сонце, а я йду робити красиве волосся.
Куры. Владочка такая, сейчас я вы что делаете?
І ти писала знову і зранку до ночі. Я знаю, як ти хочеш побачити очі. Не видаляєш номер і фото зі мною. Та навіть коли сам я подумки з тобою. І ти
Ти моя снігурочка. Ти моя снігурочка. Санчик, покажись. Не хоч показати.